Ммм, які шоколадки! Як би я хотів прикрасити цей торт шоколадом! Це буде розкішно. Дістанемо ключик. Ого, що це? Шоколадний джойстик? Прикольно. Але навіщо? Жуйки? Хм, чудово буде прикрасити цей торт жуйками. Зараз я також витягну ключик, і що мені випаде? Ого, ще одна смачна жуйка. Класно. Ну що ж, я готова приступати. І так, для початку візьму ось ці маленькі жуйки і обкладу ними свій тортик. О, як же гарно виходить! Згодні? Так, яку б шоколадку мені обрати? Білу чи молочну? Знаєте, а навіщо обирати, коли можна одразу прикрасити і тим, і тим шоколадом? А ще можна додати ось ці апетитні шоколадні кульки. О, як же гарно вийшло! Ого, нічого собі! Здається, я зрозумів, навіщо потрібен був джойстик. До мене приїхав смачний шоколадний сироп, і ним я вже почав поливати свій неймовірний торт. Ох, як же це апетитно виглядає! Я в захваті! Ну що ж, я готова продовжувати. Для початку мені треба гарненько розжувати жуйку, а потім надути бульбашку. Чудово! Такими бульбашками я прикрашу верхівку свого торта. Вау! Ой-ой! А от такого повороту я не очікувала. Треба повернути його назад, і я зроблю це за допомогою дротика. Так, влучила. О, ні, здається, він летить прямо на мене. Яка досада. Так, це було кумедно. Ну що ж, тепер продовжую я. У мене є ціле величезне відро з шоколадом. І воно мало вилитись прямо на торт. Щось пішло не за планом. Який жах! Це дуже кумедно. І, до речі, дуже смачно. Ого, орео та мармелад? Прикольно. Буде чудово прикрасити ними тортик. Давайте дізнаємось, яким буде третій інгредієнт. Що? Смердючий сир? Серйозно? Хм, мені дістались овочі. Дуже дивні прикраси для торта. Ну, добре, нічого не вдієш. А що буде тут? Смердюча цибуля? Який жах! У нас в обох будуть смердючі торти. Давай ти почнеш. Добре. Першим ділом я натру моркву гарними кружечками.
Те ж саме я зроблю з огірком. Чудово! А тепер згорну кружечки, та у мене вийдуть ось такі гарні троянди. Ну і чому б не зробити троянду з помідорчика? Отак, як же здорово виходить. Тепер я буду викладати їх на торт кольоровими рядками. Неймовірно. А у тебе як справи? Хм, ну а я засиплю Орео у блендер. Зараз все перемішається, і у мене вийде шоколадна крихта. Отак, ось це буде смакота. Знаєте що? До мене щойно прийшла геніальна думка. Замажу в шоколадні крихти свій торт, а також засиплю їх зверху. Ну а далі переходимо до самого неприємного етапу. Треба вивалити весь смердючий сир і прикрасити ним торт. Ох, огидно. Знаєте, а мармеладних черв'ячків я краще з'їм. Добре, добре, я жартую. Викладу їх на торт і в цілому з прикрашанням закінчено. Е, е. А, а чому смердіти стало ще сильніше? Бо я почала різати цибулю. Смердить же і очі сльозяться. Нічого не вдієш. Мені треба прикрасити цибулею торт. Ммм, дуже гарні квіточки вийшли. Поміняємось? Давай. Ой, який мерзенний запах. Але нічого не вдієш, доведеться це спробувати. Мармеладні черв'ячки – це, звичайно, смачно, але не разом з смердючим сиром. Торт з овочами? Ну, таке собі задоволення, звичайно. Ой, з цибулею просто огидно. Я більше не хочу це їсти. Мені погано. Ага, і мені. Це ж кислі цукерки. Дуже, дуже кислі цукерки. Да уж, мені що справді доведеться прикрасити ними торт. Хоча, можливо, це буде гарно. Тягнемо ключ і... Toxic waste? Серйозно? Так, ну що ж, а в мене тут нагетси, картопля фрі та томатний соус. Дуже смачно.
Тягнемо ключ і подивимося, що на мене чекає. Гамбургери супер! Ну що ж, приступай до прикрашання перший. Добре. Почну, мабуть, із цих цукерок. Хм, а вони виглядають дуже симпатично. І на торті виглядають розкішно. Далі візьму ось ці пастилки від Toxic Waste і вставлю їх зверху. Клас! А тут у мене дуже кислий соус. Ним я полью тортик зверху. Ммм, я б сказав, що це виглядає навіть дуже апетитно. Отак. Ну а тепер залишилась ось ця баночка з неймовірно кислими цукерками. Хоча це виглядає апетитно, куштувати це буде страшно. Розставлю ще баночки зверху, і у мене, здається, все готово. Так, ну що ж, мабуть, я почну з томатного соусу. Налью його зверху та побільше, а потім розрівняю його по всьому торту. Отак, гарно вийшло. Нагетсами я викладу літеру М. Клас! Зверху покладу картоплю. Ну а гамбургери повинні стояти зверху. Але для початку насаджу їх на шпажку. Чудово! Здається, мій тортик вийшов дуже стильним. Так, я в захваті. Ну що, поміняємось? Із задоволенням. Ммм, ці гамбургери такі апетитні. Отак. Вони просто тануть в роті. Краса! А тут ще й нагетси є. Ммм, смакота! Не можу втримати, щоб не спробувати ще й картоплю. Не думав, що я це скажу, але торт, обмазаний кетчупом, це шедевр. А мені щось не дуже хочеться куштувати цей торт. Мамочки, це дуже кисло. У мене все обличчя зводить. А-а-а! Коли ж це закінчиться? Так, прикольна дискотека. Усім привіт! Сьогодні я хочу їсти цю прекрасну їжу. Локшину. Так, звичайно, локшину. Без проблем приготуємо. Першим ділом розбиваємо яйце. Чудово. Далі кладемо бекончик. Ммм, який ароматний.
Чудово, все підсмажилось. Тепер можна прийматися за локшину. Ви лише подивіться, яка прекрасна домашня локшина у мене виходить. Відправляємо її у киплячу воду. Ей, Бен! Зараз не до ігор, треба готувати. О, так, точно. І так, я візьму локшину швидкого приготування та залью її окропом. Ось так. Відчуваєте цей чарівний запах? Так, такий собі. А у мене ще не все готово. Настав час залити мою локшину соусом. Зверху покласти яєчко, бекончик і вуаля. Можна спробувати. Ми готові, пригощайся. Ммм, яке все апетитне. Почну, мабуть, з цієї. Ось це так. Яка довга локшина. І дуже смачна. Я все з'їла. А тепер спробую ось цю страву. Візьмемо виделкою ось цей бекончик. Ммм, смакота. Знаєте що, я передумала, виделка мені більше не потрібна. Буду їсти прямо так. Ням-ням-ням-ням-ням. Справжня насолода. Ця страва перемагає. О, це означає, я перемогла. Яка радість. Ого, у мене є така класна гра. Просто супер. Ура! Я перемогла! Хочеш так само, завантажуй гру Multi Do Sort у Google Play та Apple Store. Класна гра, спробуй ти. На цей раз я хочу Кока-Колу. Зробіть мені газовану воду. Але у нас і так є такі пляшки. О, я дещо зрозумів. Я візьму вулик. Ні, бджоли мені не потрібні. Ану, відлітайте звідси. Так от, візьму вулик, дістану соти та здобуду мед. Ох, який він тягучий та апетитний. А тепер швидко охолоджую свій напій. Краса! Пляшка зовсім не відкривається. Ох, що ж робити? О, Бен, допоможи, будь ласка. А звісно, без проблем. Потрясемо і... О, ні, бризки летять в мене. О, налью я в склянку. Так, тепер у мене є ціла пляшка Кока-Коли. Те, що треба. А пляшка порожня. Більше так не роби.
І так можна куштувати. Так, ого, стаканчик Кока-Коли. Із задоволенням його вип'ю. Було смачно, мені сподобалось. А тут у нас що? Здається, тут у нас желе. Так, кока-кольне желе – це просто неймовірно смачно. Перемагає саме воно. Так, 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 я переможець. А тепер я хочу щось із Макдональдса. Я приймаю виклик, а ти? Я також приймаю. І вже придумав, що я буду готувати. Першим ділом візьму м'ясо та наріжу його на шматочки. Треба подрібнити. Інша справа. У мене вийшов чудовий фарш, з котрого я зліплю ідеальну котлетку. Підсмажимо її до золотої скоринки. Ммм, аромат неймовірний. Дивись, як у мене здорово виходить. Так, запах розкішний, але час і мені приступати до приготування. Візьму картоплю та наріжу її на частинки. Як ви вже зрозуміли, я буду готувати картоплю фрі. Відправляємо шматочки в корзинку і ставимо її у фритюрницю. Чудово! Упевнена, це буде дуже смачно. Ну а я тим часом продовжую готувати мій гамбургер. На булочку покладу усі необхідні інгредієнти, а зверху накриємо другою булочкою. Моя картопля вже готова. Висипаємо її у коробочку і можна подавати. Пригощайся. Так, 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 з чого почати? Ммм, картопля фрі. Така смачна, просто чарівно. А тепер я спробую цей гамбургер. Отак, така смакота. Не можу відірватись, він перемагає. Я переміг, я молодець. На цей раз я хочу піцу. Ось таку гарненьку.
Mamma mia!
А, я зрозуміла. Так, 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 з чого почати? Ну, звичайно ж, мабуть, почну з тіста. Розкатаю його за допомогою качалки. Так, у мене буде піца на тонкому тісті. Ну, а я буду робити піцу з хуба-буби. Візьмемо рулон жуйки і також розкатаємо його. Погодьтесь, основа піци із жуйки – це дуже оригінально. Далі полью шоколадним соусом Хершис. І вийде чудово. А в тебе що? А я поріжу ковбасу.
Та обережно викладу її на своє тісто. Далі натру на терці сир. Чим більше, тим краще. Чудово! З сиром закінчили. А в тебе що? А я насиплю маршмеллоу. Обережно їх розкладу. А в центр додам апельсинчик. Ось це краса. Можна починати дегустацію. Ого, які гарні піци. З якої почати? Почну, мабуть, з класичної. Ммм, вона з ковбаскою та сиром. Просто неможливо відірватись. Отак, це чарівно. А тепер я спробую солодку піцу. Бачу тут маршмеллоу. Ого, а основа тут із жуйки. Неймовірно. Однозначна перемога. Так, я молодець. На цей раз я хочу морозиво. Ось таке. Прийнято, зараз зробимо. У мене буде морозиво з кавуна. Тому треба його нарізати. Вуаля. А ти що робиш? А в мене буде величезна кулька морозива, котру я покладу в стаканчик. Отак. Це буде смачно та солодко. Можна спробувати? Вау, яке все апетитне! Мабуть, почну з кавунчика. Ммм, холодний та соковитий кавун – це дуже здорово. А тепер скуштую ось це морозиво в стаканчику. Отак. Ой, лише дуже холодно. Прямо зуби цокотять. Вітаю з перемогою. О, та я переміг!